Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спаситель мій, з покірним серцем і надією приступаю до Тебе цього ранку. У цей новий день, що Ти даруєш мені, я прославляю Тебе, поклоняюся Тобі і дякую за кожну милість, що оточує мене. Ти – світло життя мого, і я прошу, захисти мене від зла і зміцни у вірі. Господи, ніч залишилася позаду, і я дякую Тобі за відпочинок, за силу, якою Ти наповнив моє тіло, за мир, яким Ти зігрів мою душу. Зараз переді мною відчиняються двері нового дня, повного турбот, зустрічей, слів і справ. Я смиренно прошу, будь зі мною в усьому, що чекає попереду. Благослови мене, Господи, і спрямуй мої кроки. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, м'якість серця, щоб любити, і силу духу, щоб долати труднощі. Господи милосердний, я віддаю в руки Твої не тільки себе, а й усіх моїх близьких, сім'ю мою, друзів, усіх тих, хто дорогий серцю моєму. Захисти їх, Господи, від усякого зла, вкрий їх під покровом Твоїх крил, щоб ніяка біда не наблизилася до них. Наповни їхні серця миром Твоїм, укріпи їх у вірі, дай їм здоров'я, терпіння і радості в цей день. Нехай Твоє благословення перебуває з ними на всяку годину. Господи Ісусе, Ти знаєш всі мої думки, всі тривоги, що гризуть душу мою, всі мрії, що наповнюють моє серце. Я відкриваю перед Тобою всього себе, з усіма своїми слабкостями, сумнівами і надіями. Навчи мене, Господи, не боятися майбутнього, не тривожитися про те, що мені не підвладне. Допоможи мені довіритися Тобі повністю, знаючи, що Ти дбаєш про мене з любов'ю Отця, що ведеш мене шляхом, який найкраще для моєї душі. Даруй мені, Господи, мудрість проживати цей день так, щоб він став угодний Тобі. Наповни мій розум ясністю, щоб я не втрачав головного. Дай мені здатність бачити Твою руку в кожній дрібниці, відчувати Твою присутність навіть у найпростіших моментах. Навчи мене бути вдячним за все, що Ти посилаєш, за радощі і випробування, за успіхи і перешкоди, знаючи, що все це йде на користь моїй душі. Господи, захисти мене від спокус цього світу, які відволікають мене від Тебе. Зміцни мій дух, щоб я не піддавався гордості, гніву або відчаю.
Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, любити, як Ти любиш, бути терплячим і добрим до оточуючих. Нехай мої слова і справи відображають Твою благодать, щоб через мене інші могли бачити світло Твоєї любові. Господи, я прошу Тебе про захист у цей день. Захисти мене і моїх близьких від усякого зла, видимого і невидимого. Укрий нас від бід, від нещасть, від злих намірів людей. Нехай жодна тінь тривоги чи страху не затьмарить наш день. Нехай ангели Твої зберігають нас на всіх шляхах наших, наставляють нас і оберігають. Господи, прошу Тебе про Твоє керівництво. Направляй мене в усьому, що я буду робити, щоб кожен мій крок був кроком на шляху до Тебе. Вкажи мені, що важливо, а що суєтно, щоб я не втрачав час даремно. Допоможи мені бути уважним до потреб інших, бути світлом і розрадою для тих, хто цього потребує. Я вірю, Господи, що з Тобою я можу пройти через будь-які випробування. Ти – моя фортеця і опора, Ти – джерело моєї надії. Коли я слабкий, Ти даєш мені сили. Коли я сумніваюся, Ти спрямовуєш мене. Коли мені страшно, Ти наповнюєш моє серце миром. Господи, навчи мене жити цим днем із радістю і вдячністю, не озираючись назад із жалем і не дивлячись уперед із тривогою. Наповни моє серце впевненістю, що Ти ведеш мене, що Твоя любов покриває мої помилки, що Твоя милість оновлюється щоранку. Господи, я знаю, що без Тебе я – ніщо, але з Тобою я можу все. Ти – моє життя, моє дихання, мій порятунок. Дякую Тобі за цей день, за можливість почати його з молитви до Тебе, за всі благословення, якими Ти наповнюєш моє життя. Благослови мене, Господи, на майбутні справи. Нехай цей день стане днем, який прославляє Тебе. Нехай мої вчинки будуть відображенням Твоєї любові, а мої слова – свідченням Твоєї благодаті. Господи Ісусе, я люблю Тебе. Я прославляю Тебе і довіряю Тобі своє життя, життя своїх близьких, всі наші шляхи і надії. Господи, я усвідомлюю, як часто мої думки блукають далеко від Тебе, як легко я відволікаюся на суєту цього світу. Але я прагну бути ближче до Тебе. Наповни моє серце тишею, щоб я міг почути Тебе навіть у шумі дня. Навчи мене знаходити час для молитви, щоб зміцнюватися Твоєю присутністю, щоб насититися духовною силою для всього, що я повинен зробити.
Ти, Господи, знаєш, що моє серце часом повне сумнівів і страхів, але я хочу довіритися Тобі повністю. Навчи мене сподіватися на Тебе в кожній ситуації, навіть тоді, коли я не бачу виходу. Ти сказав: «Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я заспокою вас». І ось я приходжу до Тебе з покірним серцем, просячи розради, просячи впевненості, що Ти не залишиш мене, що Твоя любов завжди зі мною. Господи, я прошу Тебе, захисти мене від власних слабкостей. Захисти мене від гордині, яка відволікає мене від Твоєї волі. Позбав мене від лінії, яка заважає мені трудитися на благо моєї душі і ближніх. Врятуй мене від заздрості, гніву і роздратування, які ранять моє серце і віддаляють мене від Тебе. Навчи мене бути терплячим і смиренним, Господи. Допоможи мені не поспішати з висновками, не судити інших, а замість цього бачити в кожній людині Твій образ. Дай мені серце, яке здатне співчувати, яке готове втішати, підтримувати і служити. Наповни мене милосердям, щоб через мої вчинки інші могли відчути Твою любов. Господи, я прошу Тебе про мир у моєму серці. Нехай ніякі тривоги і страхи не затьмарять цей день. Зміцни мене у вірі, щоб я міг довіряти Тобі в усьому. Допоможи мені пам'ятати, що Ти завжди зі мною, що Ти ніколи не залишиш мене одного. Я прошу Тебе, Господи, допоможи мені прожити цей день із вдячністю, не забуваючи радіти навіть у малому. Благослови мене, Господи, у моїх трудах, даруй мені натхнення і силу, щоб я міг виконувати свої обов'язки з ретельністю і радістю. Допоможи мені працювати не заради похвали або вигоди, а заради Тебе, усвідомлюючи, що кожна справа, зроблена з любов'ю, має вічне значення. Господи, я прошу Тебе, подбай про моїх близьких. Захисти їх, зміцни їхню віру, дай їм здоров'я і радість. Нехай Твоя любов об'єднує нас, нехай у наших стосунках буде мир і розуміння. Допоможи мені бути терплячим і добрим до них, не вимагати, а віддавати, не судити, а підтримувати. Господи, я також прошу Тебе про всіх тих, хто сьогодні потребує Твоєї допомоги, про тих, хто страждає, хто хворий, хто втратив надію. Зміцни їх, утіш їх, яви їм Твою любов. Направ мене, щоб я міг допомогти тим, хто поруч зі мною, словом, ділом або просто увагою.
Господи, якщо на моєму шляху сьогодні виникнуть труднощі, допоможи мені зустріти їх із гідністю. Наповни мене силою і смиренням, щоб не нарікати, але приймати все з Твоїх рук. Навчи мене бачити у випробуваннях можливість наблизитися до Тебе, можливість рости духовно. Господи, я прошу Тебе про мудрість. Даруй мені здатність ухвалювати правильні рішення, бачити істину серед брехні, знаходити вірний шлях серед сумнівів. Допоможи мені бути уважним до того, що Ти хочеш сказати мені через події цього дня, через зустрічі, через слова інших людей. Ти, Господи, сказав: «Я є шлях, істина і життя». Допоможи мені пам'ятати про це в кожному моєму кроці. Нехай кожен мій вчинок, кожне слово, кожна думка буде наповнена Тобою. Нехай Твоя воля спрямовує мене, щоб я міг жити так, як завгодно Тобі. Господи, благослови початок, середину і кінець цього дня. Нехай він стане днем, який наближає мене до Тебе. Даруй мені радість у виконанні Твоєї волі, мир у серці та любов до оточуючих. Господи, навчи мене довіряти Тобі не тільки в радощах, а й у труднощах. Допоможи мені пам'ятати, що Ти завжди зі мною, що Ти ведеш мене шляхом спасіння. Зміцни мою віру, щоб я ніколи не сумнівався в Твоїй любові, щоб я завжди звертався до Тебе з молитвою. Слава Тобі, Христе, за те, що Ти підтримуєш мене, за те, що Ти даєш мені надію і сили. Дякую Тобі за цей день, благослови мене, Господи, і веди мене по життю. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.